Питання сьогодні на рівні держави. Енерго, все-таки незалежність, вона дуже серйозна програма, вона, ми теж над цією програмою працюємо, тому що вона також дає <clears throat> для нас, для наших споживачів можливості використання електричної енергії, яка може вироблятись також на альтернативі. Тобто є сьогодні і біогаз, є вже на напрацювання, вже люди були у нас в компанії, і я думаю, що ця робота буде <clears throat> виконуватись в найближчий час. Це на нашій вже Житомирській землі. Потім було багато проєктів по сонячним батареям. І те, що воно буде рішатися в перспективі, я думаю, що воно не за горами. Тож діє сьогодні 14 гідростанцій, я також думаю, що це воно із тих 22 і 23 станцій, коли вони були дійствували ще в Житомирській області, вони працювали. Звісно, проблема води вона була, вона остається, але розвивати воно повинно розвиватися. Ну, ми сьогодні, як компанія постачає електричну енергію, також впровадила вже в інвестиційну свою діяльність. Ми десь більше 111 мільйонів вложили і вкладали в цьому році в модернізацію наших мереж. Це в частині в тому, що то, що набудовано, воно було збудовано. А тепер що його треба і підтримувати. А підтримувати, значить, треба, а нагрузки виростають у нас з кожним періодом і з кожним <clears throat> часом ми робимо таку роботу, щоб все-таки розгрузити наші підстанції, дати можливості більше підключатися споживачам і абонентам, тому що сьогодні, якщо розраховувався будинок жилий при <clears throat> будівництві десь 0,66 кВт на квартиру, і будинок збудувався з тими мережами, що сьогодні, те, що сьогодні ми з вами маємо в домі, воно вже сьогодні не витримує ту нагрузку, ті можливості дуже серйозні для того, щоб передати і електро було опалення вже в кожного нашого споживача. Але цю роботу ми в цьому році під керівництвом обласної державної адміністрації. Ну і тут багато роботи і зробила наша мерія. Іменно в цьому році, в тому, щоб ряд будинків, жилих будинків, зараз вже більше 16 будинків, 100% можна перевести на електропалення кожну квартиру. Але є питання. Питання: зроблена робота в ті мережі, які йдуть ззовні, а тепер треба внутрішні мережі працювати над тим, щоб все-таки зробити так, так як було зроблено і є сьогодні. Я думаю, що якщо голова адміністрації є Володар Волинська, він, звісно, розкаже і об'яснить ситуацію, що там на протязі 12, скільки там років, взагалі ні спілкування не було питання в тому, щоб не було опалення. А коли ми вже це питання теж вивчили і То же саме було в державі, ви пам'ятаєте 16 статтю державного бюджету, коли було вже в програмі держави було занотовано, що буде все-таки електроопалення впроваджується в життя в державі. Ну, а сьогодні там, звісно, це теж програма є. І я думаю, що останнє, то, що сьогодні вийшла постанова Кабінету Міністрів, ну, вже вийшла, вона пішла на юридичне обґрунтування, тобто десь в юридичних органах вона повинна бути затверджена. Це є постанова НКРЕ 164, вона сьогодні обсуждається і дуже серйозно говориться в тому, що зміни в тарифній політиці є, що споживання електроенергії по населенню вже пройшло до 5 тисяч кВт часов. Ви розумієте, що сьогодні енергозабезпеченість сьогодні населення дуже серйозна. І тариф повинен буде складати 23,7 копійки за кіловат-годину. Це з першого, яке воно вводиться, така норма, з 1 жовтня по 30 квітня включно. Тобто для нагрівання і зменшення споживання електричної енергії, можливо, в таких періодах часу. Ну і якщо взяти те стимулюючий постанова Кабінету міністрів, це про стимулювання споживачів природного газу та теплової енергії до переходу на використання електроенергії для опалення і підігріву води. Вона теж вже є, 540 постанова від 16 жовтня, і підписав прем'єр-міністр. Але вона, опять же, ще не набрала чинності. Я думаю, що якось ми і можемо звернутися, маючи таку конференцію, таку солідний людей наших учасників в цій конференції, звернутися все-таки, щоб вона пішла в дію. Це також буде підспор'я в тому, що все-таки є стимулювання для використання електроопалення. Ну, потім дуже хорошо було зроблено і навіть в последуючі года, і я надіюсь, можуть підсказати наше казначейство, тому що воно на всіх своїх об'єктах поводило в себе накопичувачі тепла, які працювали в нічний час. Це те же саме стимулюється в тому, що дифтарифний облік дає можливості почти на четверть зменшити тариф на оплату, тому що всіх інтересує сьогодні гроші, як за них платити, за цю електроенергію. І Яробовецька школа, де я звідти родом, де пуп закопаний, і все, прийшлось мені як депутату попрацювати і зробити цю школу. Я думаю, що і по Міністерству освіти і пройшло як все-таки в тому, що сьогодні ця школа опалюється теж з нагрівачами в нічний час. І в тому, що невикористання електроенергії в нічний час, воно дає, звісно, багато-багато перспективи, і її можна сьогодні виконувати. Так що кожен з нас, маючи змогу це працювати, Але ми вже працюємо десь декілька місяців і ведемо розмову, і було заслуховування наших міст і районів в частині в тому, що все-таки переходить в альтернативу. І я думаю, що тільки на сьогоднішній день взяти технічну умову на котельню в місті Бердичів, вулиці Котовського, це потужністю 1600 кВт. Котельня теж в Бердичеві, бердичівляни наші в цьому працювати. Я думаю, що мер, він в цьому перспективний, 650 кВт теж є, це вулиця Житомирська, 78. Житомиряні, багатоповерховий будинок по місту Житомиру Івана Гонти, потужністю 400 кВт. Ну і Житомирська центральна районна лікарня, також 400 кВт в нічний час хотять використовувати електричну енергію. Я хотів би, щоб тут голови адміністрації. І хотів би звернутися до вас, тому що у вас є житлово-комунальне господарство, яке сьогодні обслуговує внутрідомові мережі в кожному будинку. Ну, я не буду говорити, ну, що роботи, бо якщо кожен з вас сьогодні виступить, скаже і по Черняхівській зоні, і по Волинській зоні, і по Овруцькій зоні, взагалі по всім районам, де є і було впроваджувалось електроопалення. І я думаю, що це треба роботу продовжувати, і вона дає можливості, во-первых, вирівняти наш графік нагрузки, тому що дуже серйозне питання і проблеми зараз виникають в часи максимальних навантажень, це в часи вечірнього максимуму. І вчора навіть в 19 годин і з 19 по 21 хотіли ввести графіки відключення. Я доповідаю, що ця проблема виникає сьогодні. Це сьогодні тепло, сьогодні плюс ночі, а коли сьогодні вже не дає можливості і частота падає, падає за те, що немає вугілля і не виробляється та потужність, яка потрібна на часи максимальних навантажень, це буде дуже серйозна проблема для нас. І це я хотілося, щоб ми з вами, маючи змогу на нічний час перейти, ми розвантажимо все-таки вечірні часи максимально і зробимо так, щоб ми могли проводити ці ліміти. Вони є в кожному вашому районі, вони доводяться на кожен район, на кожне підприємство. І хотілося б, щоб ми його виконували в тому, що дає сьогодні держава. А так, всі остальні питання, ми співпрацюємо з вами кожним, і кожен я з вами спілкується і працює, так, щоб все-таки газ, навіть от ми як обленерго, вроді би енергетиками, а ми вже другий рік газ вже не споживаємо повністю. Хоча до цього були у нас дуже багато газових котелень. Сьогодні навіть по більшості районів ми переводимо теж на твердопаливні, на пелети, а їх виробляємо і пелети, і самі. Чому? Тому що ми обрізаємо ці дерев'я, ці веточки, вони вже не входять в сторону. У нас є ця машина, яка зробить щепу, робить, ну і відповідно робиться на пелети і щепа опалюється. Так що все можна робити при бажанні, так як Кригер говорить, все можна привести до того, щоб це можна, потенціал житомирський можна використовувати і газ економити, так як що наводить нам уряд. У мене все, якщо є до мене питання, будь ласка, я готовий відповісти.
Так що всі будьте здорові і всім тепла.
Дякую, Анатолій Володимирович.